Шановні аграрії, ну мене даве жаба. Як у людей вирощ, получається вирощувати такий соняшник? Оце ось соняшник, це мій, шановні аграрії, сармат. А у людей іще краще. Ну як? Я ж сюди вглив кучу бабла. Нітрамофоска, гербіциди, фунгіциди защита. Ну вже вкинув на повну. І мій ще соняшник іще хуже, ніж цей.
Хочу показати соняшник. Вам. О, який соняшник. Ну, все соняшник, все насіння нове, все насіння сармат. Я купив його. Ну, дуже файне насіння. Ну, дивіться, який тут соняшник. Все я тут, все є по пшениці попередник. І тут рихлення. Рихлення зроблено і дісковка навесні. Навесні дісковка і два рази кроплено по сорок літр гуматом. Два рази, бо третій раз я вже тут не міг заїхати. Вже не було. І він повністю соняшник здоровий. Ну, місцями сівалка, що трохи його загустило там. А так все нормально. Тут жодного мівдобрива нема. Жодного мівдобрива тут нема. І от такі, такі головки. Ну, плюс-мінус, ну все, все от на, на руку. Ха. От такий соняшник. І тут ніякої нема ні гербіциду. Тут гербіцидом оброблено, я обробив до посіву. І ніяких гербіцидів, фунгіцидів він не видів. Крім стимулятора вашого. Крім вашого стимулятора. Висотою метр, <laughs> метр вісімдесят. І все аж, що тут ніяких, кажуть, там дають мівдобрива, то то все неправда, то то все. Ну, ще відповідно погода би була.
Все воно росте, ну ще відповідна погода.
Шановні аграрії, в цьому посіві навіть менша густота, чим у, дано, чим у фермера. Фермер сіяв більше сімдесяти тисяч. У нас густота навіть не та. Нам не дозволяє зона зволоження. Але і так, ми що ми можемо наблюдати? З даною густотою, подивіться, насіння, врожай буде навіть серединки, не буде пустот. Ми любий можемо відкрити, дивіться. Все, насіння є скрізь. Шапки важкі, олійні, дивіться, бачите, що робиться? Везде на, врожай буде з усього кошика, не так, що середина пуста, а це этот. А середина пуста, а тільки края будуть. Що можу сказати? Соняшник прекрасний, гарно розвивається, олійний. О, тому рекомендую для вашого вирощування. Ну а в кого, звісно, шановні аграрії, іще кращі соняшники, шліть мені в Телеграм, я обов'язково продивлюся і напишу вам свою думку. Чекаю на гарні відео.